Цьому відео я почну казати відео, а не відео. Ну ви зрозуміли. Відео, а це відео. Блін, що я кажу? Одним словом, ця мила пташечка по імені Дуолінго. Скажете, безобідна ви, та? А я скажу ні. Вона таке творила в цьому відео.
Дозвіл на самознищення.
Йой. Тому ліпше не перемотуйте і дивіться до кінця. Тут ще буде хрестити, то ще бо. Ой, коротше, починаємо, то я вже вам усе поспойлерую. Але перед початком я хочу вам сказати, що в мене є свій телеграм-канал, де я новини випускаю всякі, кажу, чого відео не монтується, чи монтується, чого мене довгий час не було і так далі. Не буду затримувати, і ми починаємо. Приємного вам перегляду. 0. І я чекаю, поки в мене ФПС стане в новому. Звісно, як кожен Майнкрафту я зрубав дерево. Ви зараз думаєте, я зробив інструменти? Ні, я оглядувався. Після 2 хвилин оглядання я поперепехався з куркою. І через дуже важке ПВП я вирішив зробити з дерева дошки, а з дошок верстак і палочки. І далі я крафчу кайло, та? Нє, я далі оглядаю, шукаю шахту. Біля ходячого салу я знайшов портал. І звісно, я повірив, що я такий класний паркур, що перестрибне 5 блоків, успішно залутавши портал. Ну, звісно, я одягнув броню, похвастався перед собою, показав вівцям, що буде з Москвою. І ось тепер, не повірите, зробив кайло! Добув два камні, получив дамейк від Гравія. Ауч. І добув ще один камінь. Апгрейд кайла і копаю залізо. Почув скелета, зробив страшно, зробив ліжко, поставив ліжко, відкондосив скелета. Тобто він мене. Я взяв реванш і успішно виграв. Зробив піч, поставив піч, запихнув залізо і зрозумів, що нічого переплавляти. Підпалив зомбі, він підпалив мене. Я його підпалив 2х. Я покопав чорне вугілля. І запхав вугілля в пічку, щоб воно переплавило залізо. Зробив смолоскипи від нечисті, поставив, перекрив прохід і скопав залізко. Кинув добавку в піч, і пізніше скелет влаштував реванш з кріпером. Кріпер зірвався, а скелета я в ізолятор помістив. Я вирішив забрати залізо і зробити щит, щоб скелети мене не вбивали просто так. Побачив, що вечеріє. Задовбував ліжко. Воно мені не дозволяло спати. Повечеряв, тикнув на ліжко, воно мені відмовило. Подивився на небо, тикнув на ліжко. Воно мені все одно відмовило. Зробив відро, добув залізо. Тикнув на ліжко вже не знаю який раз. Оглянув ізолятор, зрозумів, що скелет утік. Ну зато залізо є. І я нарешті ляг спати, та ви що? День один почався зі стріли в голову. Піднявся наверх за деревом, зрубав дерево. І ще почав рубати дерево. Розлив воду, залив воду. Захотів повчитися літати. Не вийшло. Підобрав ресурси.
Зробив залізну броню, якої не хватає. От ти, мамо, дивися, який я файний. Залізне кайло. Сюда. Одним словом, я десь або 5, або 7 хвилин майнив, думаю, нікому цього не цікаво, тому я зібрав манатки і піднявся наверх. Добуваю шкіру, для чого ви дізнаєтесь скоро.
But let's stick to that.
Don't push the horses.
Pardon me?
Повбивав сало. Признавайтеся, хто любить сало? Якщо ви не любите сало, ви не українець. Так, повернемося до відео. Побачив пустиню, заводів, переплив річку, почув курку. Нам треба перо. Прикиньте, тут можна було обійти цю річку. Зробив піщаний релакс. Ну признайтеся, всі таке роблять, а хто не робить? Хоч заспокоїтись, подивися, як цей пісок сипеться. Ля, як воно сипеться. І вже під вечір я знайшов пустинний храм. І мені вперше ліжко не відмовило. День 2 почався не з кави, не з стріл в голову, а з релаксу. Ні, ну а вас що заспокоює в Майнкрафті? Напишіть. Ні, ну я сокою не буду ризикувати. Чесно, ліпше я би цього луту взагалі не бачив. Не стало одної шкіри для книжки, розчарувався. Понямав сало, настрій піднявся. Яка смакота. Пострибав з дружбанами зайцями. Я хотів вже йти, але в мене з'явилося питання, а не можеш їсти золоту моркву? Блін, я потратив золоту моркву пустою. Я зрозумів, що від мене їм треба лише морква. Добув шкіру, якої не вистачало. Зрозумів, що крафт книжки геть інакший. Я зрозумів, що крафт книжки дуже, дуже легкий. Спустя 5 хвилин блукання і вилізання на гору я знайшов село. Я зробив ватердроп. Ні, ну я сокою не буду ризикувати. Хотів залутати солому і був в шоці. Як вони додумались зробити пастку? Носаті такі придумали таке. Молодці, вам премія Дарвіна світить. Ну ці вівці точно. Одним словом, мій скоро ширша талія. Чуєш, ти що, широк? Пішов у сільський гуртожиток подивитись, може тут щось залутаю. Попробував зробити портал спідранерським способом.
Не повірите, яка моя радість, коли я закінчу цей портал. Ні, ну його, я золото найду в пустому світі. Зробив човен, зробив бод дроп, бо. Ну, короче, поплив я. Дві дороги, одне в море, одна в річку. Я вибрав річку. На дорозі стався шлагбаум. Ну все, приїхали далі пішком. Виліз я на гору і зразу ностальгія. Які ці гори були такі рівнесенькі. Тут я і земляну хатку будував. Знайшов село. Дивіться, яку сімейку я знайшов. Малий, ліпше не обертайся. Ну а тепер можеш. Тепер її буду звати Флавка. Чого Флавка? Сам не знаю. Корову взяли у куми. У куми є син. Роздав смаколики кумі і малим. Так, я буду на нашку. Побачив куми, кума і куму. Рішив виспатися від тих христинів. Добрий ранок всім, і це день 4. Поторгував селянином. Помінявся селянином ліжком. Я люблю жовтий просто. Зліва гори, справа гори і по центру гори. Гори, Карпати. Успішно впав в калюжу. Ні, ну навіть тут без багів не обійшлося. Зробив ватердроп. Признаюся чесно, я з п'ятої спроби записую вже це відео і тому не хочу ризикувати. Чесно, я сам не розумію, чого я засняв цю вівцю. Спустя 2 хвилини я знайшов портал. Стоп, а я на тому порталі, що перший був, я забрав золото чи ні? Крім обсидіану, там не було нічого корисного. І ось він, вирішальний момент. Книжка, два пера, смарагд і золото. І ось вона, книга Дуолінго. І мені все рівно, що вона називається Spanish Book. Одним словом, у нас є одна річ для того, щоб викликати Дуолінго. Ні, ну яке це має бути везіння, щоб кожного разу мені попадалось болото. Спати, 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 шпатель, шпатель, спати, спати, шпати. Ой, день 5. Зробив фейк water drop.
Забув вам сказати, я шукаю джунглі. Ля-ля-ля-ля. О, цигани. Бачите, які цигани у вівців. Спустя 6 хвилин я знайшов храм. Облутавши храм, я пішов далі по пустині. А ви знали, що біля пустині акації може заспавнитись джунглі? Знайшов село. Я навіть не лутавши село, пішов далі і побачив храм. Та ще з порталом. Та ще з селом. Звісно, залутав портал, поспав до 6 ранку. Я сказав, поспав. День 6, як завжди, не з кави, а лутання храму. Прикиньте, тут була охорона. Навіть дві. О, то тут тепер як кабріолеті. Перша скриня зачароване яблуко і книга. Друга скриня залізо. Третя смарагди. Четверта смарагди і зачарована книжка. Капець, ну і його і шатало. Вже у селі не знаю для чого я взяв кактуси. Як завжди, від третього лиця впав в яму. Дуже боляче було. Ну і ще раз впав. Ой-ой-ой, я не підготувався до третього реваншу. Та я ж пожартував. Більше від третього лиця я не буду ходити. Мабуть. Минуло півдня сьомого дня. І не повірите, я знайшов джунглі. Ви лиш подивіться, як це по-райському виглядає. Добув насіння для попугаїв. Так, нам треба попугаю, щоб викликати Дуолінгу. Ну, я думаю, це вже всі догадались. Ціль знайдена, прошу дозволу для прилучення цього об'єкту. Прилучення об'єкту дозволяється. Я знайшов ще другий об'єкт поруч за одним об'єктом. Шкіпер, тобі нічим зайнятися, роби що хочеш. Я дуже сильне питання, а чого ця книжка не тикається на цю папугу? Може треба зеленого папугу. День 8. Папуги досі нема. Я челендж провалив, бо я мав вкластися в тиждень, не вклався. Перезніму ноготи, я так далеко зайшов, йой. Назву цю кулку зелений попугай, візьму барвник зелений і її пофарбую. Я спалю ці кляті джунглі. Ну, мені подобається, як воно горить. Кеша, може ти підійдеш. Ви, звісно, вибачайте, но я так не можу. Я включаю креатив і сам ловлю того попугая. Ну на нього не тикається. Чи мод поламався, чи складність треба поставити на складну. День 9, я далі ламаю голову з цю книжку. Та ну вас в баню. Я закидаю цю ідею. Що за... Я міг це ще... Я цього автора як тузик горів. Питання, для чого треба бити папугая? А книжці буде теж приємно, якщо попугай буде її бити? Получай, падлюка. А, савка горить. Легше стало. Получай, пале, ти всі мої нерви з'їла. Ой-ой, пардон, я, походу, помилився квартиру. Прийом, прийом, прошу дозвіл на самознищення. Стоп, що? Ні, не роби цього, я не дозволяю. Я мушу. Мені не виходить, я не можу його, він занадто сильний. Я розумію, але не роби цього, ми знайдемо інший спосіб. Пізно, я вирішив. Стоп, ні, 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 ні.
Це кінець відео? Думаю, так. Всі цілі, які я добивався, вижити тиждень, вбити дуолінго, провалені. Тим більше я використав креатив, що не можна. Що ж далі буде? Буду знімати довгі відео. І я зроблю серіал. Ну, не серіал, а фільм, який я планую на новий рік викласти. Я почну десь його знімати, не знаю. Прямо з вересня, наприклад. Ну йолки-палки, будуть ці титри чи ні? Чи я мушу ще щось договорити? Ну що я ще скажу? Дякую за перегляд цього відео, всім рослинності і всім па-па. Я монтував це відео 3 дня.